У мене завжди були дуже хороші стосунки з Володимиром Путіним з Росії. Але з ним щось сталося. Він абсолютно збожеволів. Він безпідставно вбиває багато людей. І я говорю не тільки про солдатів. Я завжди казав, що він хоче всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це так і є. Але якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії, заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, реагуючи на нещодавні варварські ракетні обстріли України. Вітаю, друзі! Обурення Дональда Фредовича діями російського диктатора породило в серцях українських трампофілів нові сподівання. Так, відповідаючи на запитання про перемовини з бункерним дідом, Трамп зауважив, що безумовно розгляне можливість застосування тарифів проти Росії, щоб примусити її до прогресу в мирних переговорах, і вкотре повторив: ми розмовляємо, а він запускає ракети по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається. Кінець цитати. Ну ось, тепер Путіну точно прийшов кінець. Як то кажуть, Катюзі буде по заслузі. Втім, оптимізм українських трампофанів розвіяв народний депутат України Ярослав Железняк, який на своїй сторінці у Фейсбук іронічно написав, цитата: «Якщо правильно писати новини, то заголовок мав би бути наступний. Трамп може запровадити санкції проти Росії цього тижня. А може і ні. А може і не на цьому тижні. Або взагалі не введе. Або введе, але проти України. Ніхто ж не знає насправді. Навіть він. Так буде максимально наближено до реального перебігу подій. Кінець цитати. Це нагадує бородатий вірменський радянський анекдот, коли вірменське радіо запитали, чи то правда, що академік Амбарцумян виграв автомобіль «Волгу» в спортлото? Правда, тільки не академік Амбарцумян, а футболіст Оганісян. І не «Волгу», а «Жигулі». І не в спортлото, а в карти. І не виграв, а програв. Одразу зауважу, на Трампа жодної надії немає і бути не може. Трамп прийшов не для того, щоб сваритися з Путіним через Україну. Трамп прийшов, щоб домовитися з Путіним за рахунок України. І він цього навіть не приховує. Ось останній з його численних перлів. Владимир Путін не усвідомлює, що якби не я, з Росією вже б сталося багато дуже поганих речей. І я маю на увазі дуже поганих. Він грається з вогнем. Кінець цитати.
Десь ми це вже чули. Але де? А, згадав. Фільм «Джентльмени удачі», пам'ятаєте? Був такий культовий радянський кінофільм. Я властный, злобный, серый волк. Я в поросятах знаю толк. Рррррррррр. Ну, а якщо серйозно, то на що ми, українці, можемо сподіватися? Адже не секрет, що ми критично залежні від зовнішньої допомоги. Якщо США виходять з війни, то хто нам допоможе? Відповідь на це питання водночас і просте, і складне. Єдиною альтернативою для нас є країни Європи – Європейський Союз, Велика Британія і Норвегія. Чи зможуть вони замінити американську допомогу Україні? Відповім прямо, всі можливості для цього є. Справа лише в тому, чи захотять вони це зробити. Позитивна відповідь на це питання прийшла в лютому цього року з Німеччини. Попри шалену підтримку ультраправої проросійської партії «Альтернатива для Німеччини», перемогу на парламентських виборах у цій країні здобула правоцентристська сила Блок Християнсько-демократичний союз, Християнсько-соціальна спілка. Разом із Соціал-демократичною партією Німеччини вони сформували коаліцію і в травні утворили новий уряд на чолі з канцлером Фрідріхом Мерцем. Проти цієї коаліції активно грали і нинішня американська адміністрація США, і Російська Федерація. Від імені Дональда Трампа на з'їзді «Альтернативи для Німеччини» виступав Ілон Маск, який закликав німців перестати каятись за своє минуле і пишатися діяннями предків. Ну а росіяни взагалі здійснили спробу зірвати обрання Фрідріха Мерца канцлером. В першому турі голосування з необхідних 316 голосів він на таємному голосуванні набрав лише 310, в той час як коаліція мала 328 голосів. Таке сталося вперше з 1949 року. І росіяни вже радісно потирали руки, коли несподівано для всіх ввечері того ж дня, 6 травня 2025 року, відбувся другий тур голосування, в результаті якого Фрідріха Мерца таки було обрано канцлером Німеччини. Він отримав 325 голосів із 328 можливих. Фініта ля комедія. В цей критичний момент виявився справжній характер нового німецького очільника. Німці давно натякають, що Німеччина потребує Фрідріха. Вочевидь, натякаючи на Фрідріха Великого, знаменитого короля Пруссії, який жив у 18 столітті. І ось нарешті це сталося.
На відміну від попереднього канцлера Олафа Шольца, якого корифей української зеленої дипломатії Андрій Мельник називав ображеною ліверною ковбасою, Фрідріх Мерц – це вольовий керівник нового типу з твердими політичними поглядами і принципами. Він народився 11 листопада 1955 року в містечку Брілоні в землі Північний Рейн-Вестфалія. Був і є членом Християнсько-демократичного союзу з 1972 року, тобто коли йому було лише 17 років. У 1975-76 роках Фрідріх Мерц проходив службу військову строкову в Бундесвері на самохідній артилерійській установці. Після строкової служби навчався у Боннському університеті, де вивчав право. У 1985-86 роках був суддею в Саарбрюкені, а потім займався адвокатською практикою. Паралельно він вів активну політичну діяльність. Проявив себе прихильником економічного лібералізму, євроцентризму, ліберальної демократії та безпеки Європи. У 1989 році Фрідріх Мерц був обраний до Європарламенту від Німеччини, де він працював до 1994 року. У 1994 році він був обраний до Бундестагу і швидко здобув популярність завдяки законодавчим ініціативам у фінансово-економічній області. 29 лютого 2000 року Фрідріха Мерца безальтернативним голосуванням було обрано лідером фракції ХДС-ХСС після вимушеної відставки Вольфганга Шойбле на тлі фінансового скандалу. Однак вже 22 вересня 2002 року, після поразки ХДС на парламентських виборах, Мерц залишив посаду лідера фракції. На посаді голови фракції ХДС Мерца змінила Ангела Меркель. У 2004 році вона виступила також за усунення його з посади заступника голови фракції, а пізніше блокувала запропоновану Мерцем податкову реформу. Той, у свою чергу, гостро критикував ініційовану Ангелою Меркель реформу охорони здоров'я, а також всупереч їй виступав за загальноєвропейську бюджетну політику і загальноєвропейський ринок праці. Протиріччя Меркель і Мерца мали яскраво виражений ідеологічний характер. Вона прагнула посунути партію в більш ліву частину політичного спектра. Мерц домагався збереження попередньої консервативної спрямованості. Також він критикував Ангелу Меркель за будівництво Північного потоку-2. Цитата. Чим більше конфлікт загострюється, мається на увазі вторгнення Росії в Україну в 2014 році, тим більше питання набуває уваги. Чи дійсно правильно, що ми будуємо цей трубопровід? Путіну необхідно знати, що ми будемо принаймні думати над цією темою, якщо він продовжить це робити. Кінець цитати. Після отруєння Олексія Навального Мерц закликав взагалі зупинити Північний потік-2.
Попри те, що конфлікт між Ангелою Меркель і Фрідріхом Мерцем виглядав як ідеологічний, головною причиною все ж було питання зовнішньої політики. Ангела Меркель виступала за зближення з Росією, а Фрідріх Мерц був категорично проти. Тому йому довелось на деякий час піти з великої політики. Він зайнявся бізнесом і досяг значних успіхів. Достатньо сказати, що у Фрідріха Мерца є власний літак, він загалом людина не бідна. Але головне, його бізнес ніяк не пов'язаний з Росією. Власне, справжньою причиною тимчасового відходу Мерца від політичного життя Німеччини був протест проти корупції в німецькій політичній верхівці і його небажання приймати участь у цьому. Мерц був послідовним противником проросійської політики, яку проводили канцлери Герхард Шрьодер і Ангела Меркель. Але все тече, все змінюється. На тлі посилення агресивності Кремля Німеччина вимагала нових, некорумпованих Росією політиків. У 2021 році йде у відставку Ангела Меркель, і Фрідріх Мерц повертається у велику політику. Він знову стає депутатом Бундестагу. 15 лютого 2022 року його обирають головою парламентської фракції ХДС-ХСС у німецькому Бундестазі та лідером опозиції. Під час російського вторгнення в Україну з 2022 року Мерц неодноразово критикував канцлера Шольца та звинувачував його в обмані щодо військової підтримки України. 3 травня 2022 року він відвідав Київ і зруйновані під час російського вторгнення населені пункти Київщини, зокрема Ірпінь. Як лідер опозиції, Мерц вимагав від федерального уряду поставити Україні крилаті ракети «Таурус», хоча сам він заявив, що не обов'язково постачав би ці ракети, якби був канцлером. Як канцлер він надасть їх, якщо Росія та Володимир Путін не підкоряться заклику Німеччини та інших європейських держав припинити атаки на цивільну інфраструктуру в Україні. Та за умови, що Франція та Велика Британія зі свого боку теж скасують обмеження на дію зброї, яку вони постачають Україні. Мерц заявив, що як канцлер він намагатиметься досягти спільного європейського рішення щодо питання скасування обмежень діапазону дальності ракетних ударів по території Росії та питання Таурусу. У вересні 2024 року як кандидат у канцлери Німеччини від Християнсько-демократичної та Християнсько-соціальної спілок Фрідріх Мерц заявив, що у Заходу немає мети перемогти Росію в конфлікті з Україною. Але остання має відновити суверенітет над своєю територією та забезпечити свою безпеку. За його словами, союзники Києва діяли надто пізно і зробили надто мало. І в результаті баланс сил сьогодні виглядає досить жахливим і дуже протверезним.
В принципі, я гадаю, що вам тепер зрозуміло, чому Російська Федерація так активно протидіяла обранню Фрідріха Мерца на посаду федерального канцлера. На новій посаді Фрідріх Мерц розпочав енергійну діяльність по зміцненню оборони Європи і Німеччини. Бундестаг за його ініціативою скасував норму Конституції, яка забороняла збільшувати державний борг. Тепер державний борг дозволено збільшувати, якщо кошти спрямовуються на національну безпеку і оборону. Це відкрило шлях до створення Європейського фонду оборони розміром 150 мільярдів євро. Ці кошти будуть спрямовані на переозброєння Європи, і до цього фонду буде підключено і Україну. Далі більше. Німеччина на постійній основі почала розгортати бронетанкову бригаду у Литві. Це зроблено вперше з часів Другої світової війни. Вочевидь, німці почули заклики Ілона Маска і перестали соромитися за своє минуле. Паралельно із запуском наймасштабнішої програми переозброєння німецької армії, Мерц зробив реальні кроки щодо посилення підтримки України. І не тільки у військовій сфері. Так, 10 травня 2025 року Німеччина спільно з Великою Британією, Францією і Польщею оголосили ультиматум Росії. Якщо Російська Федерація не припинить бойові дії і не погодиться на 30-денне перемир'я, то країни Європи з 12 травня 2025 року введуть проти неї пекельні санкції. Цей ультиматум не вдалося реалізувати в повному обсязі через позицію Володимира Зеленського, який, попри домовленість із союзниками, в односторонньому порядку погодився на перемовини з Російською Федерацією без припинення вогню. Канцлер Німеччини був єдиним лідером, який публічно назвав такі дії Зеленського помилкою. Втім, це не завадило європейцям запровадити 17-й пакет санкцій проти Російської Федерації. І, судячи з всього, цей пакет не буде останнім. Фрідріх Мерц різко відреагував на відмову Кремля від посередництва Ватикану в мирних перемовинах між Російською Федерацією і Україною. Війна триватиме довше, ніж ми хочемо або можемо уявити, заявив канцлер Німеччини. Він зазначив, що після безуспішних спроб домогтися припинення вогню в Україні дійшов висновку. На нинішньому етапі пропозиції щодо переговорів із Путіним не здатні зрушити конфлікт з мертвої точки. Очевидно, що Путін розцінює ініціативи до діалогу як слабкість. На його думку, якщо навіть пропозиція про зустріч у Ватикані не знаходить підтримки у російського керівництва, світ має змиритися з тим, що війна може затягнутися надовше, ніж цього хотілося. І тут же зробив нову заяву, яка викликала просто істерику в Москві.
Більше не існує жодних обмежень на далекобійність зброї, яку було поставлено в Україні. Ні з боку британців, ні з боку французів, ні з нашого боку. З боку американців також немає. Це означає, що Україна може себе захищати, наприклад, атакуючи військові позиції на території Росії. До цього моменту вона не могла цього робити, заявив канцлер Німеччини. Російська влада вважає небезпечним рішення європейських країн зняти обмеження на далекобійність зброї, яку союзники надали Україні. Про це 26 травня заявив речник президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков. Ці потенційні рішення, якщо такі рішення справді були, абсолютно йдуть у розріз з нашими прагненнями на вихід до політичного врегулювання, сказав Пєсков, зазначивши, що це досить небезпечні рішення, якщо вони були. І одразу Російська Федерація запросила засідання ООН через загрози світу від Європи. Нібито Європа намагається заважати зупинці війни в Україні. Караул! Хулігани зрения лишають! Ну, ви зрозуміли. Ракетні удари по Україні сприяють мирному процесу, а дозвіл Україні відповісти Росії на її варварство мирному процесу заважає. Ось така вона, логіка рашистів. Куме, а ходімо до клубу москалів бити. Ух ти, ходімо! Стривайте. А якщо вони нас битимуть? А нас за що? Німеччина не змінювала обмеження для України на далекобійні удари по Російській Федерації, заявив віце-канцлер Клінгбайль. Нових рішень з цього питання немає. Ми домовились не обговорювати системи озброєнь публічно. Що стосується дальності, хочу сказати, що жодних нових домовленостей, які виходять за рамки попередньої політики уряду, немає, зазначив німецький віце-канцлер. Міністр закордонних справ Німеччини Йохан Вадефуль підкреслив, що останні обстріли України свідчать, що Путін не хоче миру. Він відповідає на мирні пропозиції України грубою силою. Поки це триває, ми, німці і європейці, будемо підтримувати Україну, написав міністр в соціальній мережі X. Пізніше на прес-конференції в Лісабоні Вадефуль відповів на заяву Пєскова щодо далекобійних ударів по Російській Федерації. Він підкреслив, що Путіну неодноразово пропонували сісти за стіл перемовин, але він відхиляв всі пропозиції. Коментуючи інформацію щодо можливих постачань Україні ракет «Таурус», керівник МЗС зазначив, що Берлін не буде робити заяв стосовно окремих систем озброєнь, щоб не дозволили Путіну дізнатися, що саме ми робимо.
Врешті-решт ситуацію прояснив сам канцлер Німеччини. Мої коментарі щодо скасування обмежень на дальність застосування зброї для України стосувалися рішення, прийнятого кілька місяців тому. Він також повторив свою думку, що до завершення війни в Україні ще далеко, через позицію Володимира Путіна. Тверда позиція нового канцлера Німеччини надихає європейських союзників також активізувати свої зусилля на підтримку нашої країни, що продемонструвала зустріч прем'єр-міністрів Фінляндії, Швеції, Данії, Норвегії, Ісландії та представників автономних Фарерських островів і Гренландії, яка проходила 26 травня 2025 року у Фінляндії, в Турку та містечку Пайміо неподалік від цього міста. Вони обговорювали питання регіональної співпраці, безпеку постачання і ширшу безпекову ситуацію в регіоні, а також підтримку України. Ввечері до нордичних прем'єрів приєднався також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, у якого наступного дня були заплановані зустрічі з фінськими топ-посадовцями, в тому числі про питання європейської безпеки та переговори навколо російсько-української війни. Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен заявила, що нещодавні повітряні атаки Російської Федерації довели, що Москва не зацікавлена в мирі. Вдень Путін говорить про перемовини, а вночі бомбить Україну, заявила вона. Фредеріксен зазначила, що лідери країн Північної Європи домовились, що їхні країни будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, додавши, що підтримка може означати військову допомогу, інвестиції в оборонну промисловість України і співробітництво з українськими компаніями. Рішуча підтримка європейцями України знаходить підтримку і в Сполучених Штатах Америки. Дональду Трампу стає все важче і важче пояснювати, чому він не реагує на небажання Путіна покласти край цій війні. Трамп не цар і не імператор. Він дуже залежний від громадської думки, а вона на сьогоднішній день така. 62% американських громадян підтримують боротьбу України за свою свободу і незалежність. І вони тиснуть на Трампа, вимагаючи від нього виконання своєї передвиборчої обіцянки досягти миру через силу. Причому тиснуть на президента США не тільки демократи, але й республіканці. Так, сенатор республіканець Чак Граслі закликає президента США Дональда Трампа ввести санкції проти Російської Федерації. Мені не набридло, що Путін вбиває невинних людей. Президента Трампа, вживайте заходів, хоча б санкції, написав він у соціальній мережі X. Як довго Дональд Трамп буде опиратися громадській думці, сказати важко. Ясно одне, чим довше він бикуватиме, тим меншими будуть шанси республіканців зберегти більшість у Палаті представників Конгресу США після виборів у жовтні 2026 року. Але поживемо, побачимо. Ну а допоки за океаном триває епопея «Я добре знаю Путіна і Путін мене поважає», ключовим питанням залишається збереження підтримки України з боку європейських союзників.
А тут у нас спостерігаються позитивні тенденції, зокрема і за результатами президентських виборів у Румунії, де ультраправий проросійський кандидат Джордж Сіміон програв проєвропейському меру Бухареста Нікішору Дану. І це попри те, що Джорджа Сіміона напередодні другого туру підтримав особисто Дональд Трамп. Але схоже на те, що на румунів така підтримка не справила належного враження, і майстер укладання угод і тут залишився ні з чим. На фоні позитивних тенденцій на дипломатичному фронті особисто у мене занепокоєння викликає лише наша українська дипломатія на чолі з найвеличнішим політичним діячем сучасності, яка ніколи не втрачає шансу втратити шанс, як це сталося в овальному кабінеті Білого дому 26 лютого 2025 року. Адже в середу, 28 травня 2025 року, президент Зеленський має відвідати Німеччину і зустрітися з новообраним канцлером Фрідріхом Мерцем. В минулому ми вже мали приклади зеленої дипломатії у її фірмовому стилі бикоко, коли в березні 2022 року президент Зеленський відмовив у візиті федеральному президенту Німеччини Франку Вальтеру Штайнмаєру, а пріснопам'ятний посол Мельник обзивав німецького канцлера Олафа Шольца ображеною ліверною ковбасою. Це наше щастя, що німці дорослі люди і керуються не емоціями, а національними інтересами. А уявіть на хвилинку, що б з нами було, якби вони були такими злопам'ятними, як Володимир Олександрович. Навіть подумати страшно. Тому напередодні візиту у Берлін нашого президента мене не залишає почуття тривоги. А чи з тієї ноги встане найвеличніший? Чи не вкусить його якась знову муха? Чи не програє напередодні візиту партію в настільний теніс? Все це може остаточно порушити і так нестійку психіку гаранта. А там, дивись, не тільки словесний скандал чинить, а може і битися полізе. Не дарма ж підтягується 12-15 разів. Свят, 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 свят. Ну що ж, поживемо, побачимо. Одна надія на Фрідріха Мерца, що він нас таки врятує. Бо на нашого очільника особисто у мене жодної надії немає. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!